Компанія Foundation Alloy, заснована командою з Массачусетського технологічного інституту, використовує технології твердотільної металургії для створення нового класу високоефективних металів. Інноватори, схоже, справді зламали стереотипи і виробляють новий клас високопродуктивних металевих сплавів, використовуючи інноваційний виробничий процес, який не залежить від плавлення сировини. Нова технологія твердотільної металургії спрощує розробку та виробництво сплавів наступного покоління. Інновація прийшла в цей світ завдяки багатьом рокам досліджень колишнім професором Массачусетського технологічного інституту Крісом Шухом та його колегами. Зокрема, Джейк Гуглін, який є співзасновником Foundation Alloy, заявляє, що це абсолютно новий підхід до виробництва металу. Їх можна виготовляти вдвічі міцнішими за традиційні метали, а розробка продукції в 10 разів швидша, що дозволяє компаніям тестувати та впроваджувати нові метали у продукти за місяці, а не за роки.